Пречудового, натхненного, файного, та, надіюся, мирного дня вівторка. Товариство, вітаю! Новий день. Як це файно звучить новий день. Навіть у нас є така молитва за воїнів, і там мене дуже вражають такі слова: «Господи, нехай буде завтра. Господи, нехай буде завтра». І завтра настало. Слава Богу, слава військовим усім, які цього добилися на сьогодні. Вівторок, час спостережень. Вчора дивився канал імені Т.Г. Шевченка, між іншим рекомендую, може, навіть запровадимо таку рубрику рекомендації різних каналів. До речі, цікава ідея. Імені Т.Г. Шевченка, так і називається. Дуже люблю. Вони там файно так розжовують історію, а я дуже люблю козаків, козацтво. І в них є останній ролик, здається, на сьогодні про козаків і про побудову козацької держави як такої. І вони показують, що козаки — це не були кочовики, як часто нам доказували у Радянському Союзі, які жили з того, що завоювали. Ні. Вони мали цілу інфраструктуру величезну. Тобто простіша логіка показує, що неможливо йти у бій із багатотисячним військом, якщо не мати для нього доброї основи, доброго тилу, доброго забезпечення, доброї худоби, ну, конів. Одним словом, і виявляється, основним промислом, бо там він перераховує купу-купу ремесел, які вони робили, що робили, як торгували, там сіль, шкіри, селітра, з якої порох робили. І одне з основних ремесел, як виявляється, у козаків було тваринництво. Тобто це буквальне вирощування корів і виготовлення з них, з биків волів, бо це транспорт, коні, бо і самі їздили на конях, і треба було ними орати, і волами, і вівці. Коротше, корови, коні і вівці. І скотарство, але в той час ніхто не говорив скотарство, і мало хто говорив скот, а говорили загально товар. І виявляється, я потім дослідив, підтвердилося, слово «товариш» походить від слова «товар». Товар — це загальна назва для всієї худоби. Вівці, корови, свині, кози — це все товар. Уявляєте? А товариш, відповідно, це той, котрий з тобою пас корови, наприклад, котрий з тобою пас вівці. У нас навіть так кажуть на Закарпатті, що ти зі мною так не говори, ти зі мною кози не пас, або я з тобою кози не пас. <laughs> І це так файно, товариш. Бо я раніше цього слова трошки соромився, бо я знаю, що його собі взяли на озброєння комуністи. І у Франції, виявляється, і Тут на теренах Радянського Союзу взяли собі на озброєння, аби спеціально не говорити пан або пані, бо це якби дуже застаріле і дуже, ну, вирізняє людей між собою. І тому товариш, товариш. Але товариш не має нічого спільного з товаром. Немає нічого спільного з тим, що ми були з одним товаром. Тобто ми пасли з тобою разом цей товар. А товариш має. І виявляється, нам треба реабілітувати слово товариш, бо я знаю, чому це для мене таке близьке, бо я сам кози пас до 11 класу. Ще по сьогодні пам'ятаю, як їх звати. Добрий вечір. Можу не пам'ятати, як звати моїх однокласників, а як звали кіз, <laughs> пам'ятаю. І тому товариш – це той буквально, хто з тобою пас худобу, хто з тобою пас товар. Ні? Вітаю, тетя Валя. І тетя Валя попадає у відео <laughs> на сьогодні. <laughs> Файно. І тому товариш, уявляєте, таке файне слово, насправді, його, як багато речей, спорчених Союзом, спорчених комунізмом, треба реабілітувати. Це насправді українське слово, слов'янського походження, древнього, давнього, товариш. Цьому слову точно є понад 500-600 років, уявляєте? Товариш той, котрий тобі близький, бо ви разом робили якусь справу. І тому я придумав таку акцію. Там хтось вчора написав у коментарях і раніше писали, що любите, коли я даю завдання. Завдання. В коментарях напишіть сходу 5 людей, а краще 10, просто імена тих людей, дійсно, кого ви вважаєте товаришами, кого ви вважаєте друзями, з ким ви пасли худобу разом, тобто щось разом робили. А чому напишіть? Напишіть, а одні напишіть, а інші там просто поставте під коментарем плюсик, і я поставлю плюсик, надіюся, під кожним, власне, для того, аби їх благословити. Просто імена товаришів. І тому потім, наприклад, вже ясно, що на війні це йде ще глибше, бо там йде також давнє слово побратим. Тобто буквально, як казав один військовий з ділового, побратим мені часто рідніший від брата, ну, бо ми з ним скільки пережили. А це також інша тема. Тому поки що не чіпаємо побратимів, але товаришів. Напишіть 5, а якщо маєте 10, то напишіть 10 імен. Самі імена. Ні, прошу благословити, і хто вам прийде на думку там? Петро, Ева, Михайло, Василь, Наталка, хто вам прийде на думку? І тоді ми разом помолимося за них, а я обіцяю, що наступну літургію, службу Божу, де буду молитися, то також згадаю за всі ці імена, аби Господь вас благословив. Чого? Бо товаришів треба благословляти. Товаришів треба пам'ятати, згадувати і благословляти. І, до речі, всі ходімці, ви також є мої товариші. Я підрахував недавно, я трошки злякався, що лише на одній карточці Приватбанку на фонд для перемоги ми з вами назбирали вже давно понад 2 мільйони гривень, уявляєте? Скільки коліс, машин зремонтованих, машин придбаних, їжі, одягу, павербанків, навіть Starlink купували, правда? Коротше, що лиш не хочеш. І це наша спільна справа з вами. Тому дякую вам за кожну копійку і дякую вам за кожен лайк. І обов'язково, до речі, підписуйтеся, бо щось підписок занадто мало сьогодні. Ви дивитеся мій канал і не підписані? З цього треба сповідатися. Підпишіться обов'язково. <laughs> Файно. Дякую, товариство, що ви є. Дякуємо за наших товаришів, яких нам Господь посилаємо. Згадуємо їх сьогодні по імені, цінуємо їх і нехай будуть благословенні. Файно. Товариші і товариство. Майтеся файно. Мир вам!